Львівська гімнастка Христина Погранична свої виступи на Олімпіаді розпочала о 4-й ранку за Києвом. Її подруги, тренери та друзі підтримували Христину у львівській фан-зоні в дворику ратуші.
Взагалі, ми намалювали їй плакат, і ми дуже переживали за виступ Христини. Ми її всім клубом підтримували, всією країною вболівали за неї. Знаєте, був такий настрой, що ми з нею на килимі. От вона виступає, і от ми з нею морально підтримуємо її.
Христина виступала в чотирьох видах індивідуального єдиноборства. До фіналу Погранична кваліфікувалась з 10-го місця.
Це з нашого клубу, і для нас велика честь, що вона представляє не тільки Львів, не тільки наш клуб, а й всю Україну. І ми з 4 ранку тут вже сидимо, звісно, спати хочеться, але коли вона виступає, це надзвичайні переживання і прям все всередині. Ну, хвилюємося за неї.
Фінал змагань відбудеться завтра о 9:40. Після гімнасток свою боротьбу за медалі в Токіо розпочав львівський каратист Станіслав Горуна. В фан-зоні львів'янина підтримувала його дружина Марічка разом із сином Левом.
Знаємо, що він готовий на всі 100. Знаємо, що він унікальний, він третім номером в рейтингу зайшов на Олімпійські ігри. Очолили рейтинг люди, які вигравали чемпіонати континенту в той рік, коли Стас почав займатися карате.
В кваліфікації змагань ваговій категорії до 75 кілограмів Горуна переміг японця Кена Нішімуру та американця Скота Томаса. Поєдинок з Габором Харспатакі завершився внічию. У четвертому бою львів'янин поступився єгиптянину Абдалу Абделазізу і пробився до фіналу з другого місця. У півфіналі на Горуну чекав його давній знайомий італієць Луїджі Бузі. Перед вирішальним поєдинком у Львові розпочався дощ, і вболівальники перебрались до сесійної зали ратуші. Михайло Павлюк прийшов у фан-зону із синьо-жовтим стягом. Чоловік каже, що це прапор Горуни.
То Стаса прапор. То прапор Стаса, моя похресниця Марічка, його жінка, привезла мені навмисно, щоб я його одів. Я її попросив, мені треба підтримки моральної, а український прапор для мене завжди підтримка.
У півфіналі львів'янин поступився італійцю та автоматично здобув бронзову медаль. Але це не надто розчарувало його шанувальників.
Не золото, шкода. Це, звичайно, і підготовка не на тому рівні, на якому готуються професійні атлети, але це надзвичайне досягнення. Я дуже розчарувалася, але коли побачила інтерв'ю Стаса, побачила його усмішку, я зрозуміла, що все добре.
Це вже друга медаль львівських олімпійців. Бронзу також здобула борчиня Алла Черкасова. Ярема Чуйко, Олег Реп. Новини на Суспільному. Львів.